Хотів би сьогодні з вами пороздумувати <clears throat> перед нашою молитвою і взагалі для нашого назідання над одним місцем Писання. Воно записано Євангеліє від Луки в 16 главі. Якщо взяти з якихось місць Писань, да, я думаю, в кожної з нас є, можливо, якісь улюблені книги, да, або десь улюблені якісь історії, місця, ну, які, можливо, через які Господь до нас особливо проговорив. І ось це місце, воно для мене теж дуже близьке. Ми будемо читати історію, яка говорить про безпечність, про те, як насправді ми можемо себе обманювати, про поріг аду і раю, і про дуже такі цікаві богословські істини, можливо, в яких ми по-новому якось для себе переконаємося, що не зовсім все так, як ми чули, як ми бачимо, чи як нас вчили. Євангелія від Луки, 16 глава, з 19 вірша. Ми зараз прочитаємо всю історію, а потім пороздумуємо. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його з трупами вкритий. І бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили й рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. І терплячи в муках в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, хто хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас». А він відказав: «Отже, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо 5 братів маю, хай він їм звістить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Авраам же сказав: «Вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх». А він відказав: «Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються».
Йому ж він відказав: як Мойсея і пророків не слухають, то коли й хтось з мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Ось така історія. І хочеться перше, з чого почати, з того, що історія у нас, коли ми читаємо Біблію, у нас кожна історія якось підписана. Да? От хто, можливо, в Геце, здається, там немає підписаних заголовків. А от коли ми читаємо цю історію, вона в Біблії підписана, називається «Історія про богача і Лазаря». І так багато якихось місць писання спеціально, можливо, виділено, щоб відокремити одну історію від іншої, і якось їх обусобити. І на перший погляд може здатися наступне. Ну, якщо сама назва і сам початок історії, якщо багатий, ну, значить, пізніше буде погано, добре на землі. Якщо бідний, значить, ну да, на землі погано, ну потім буде добре. Якщо багатий, значить в пекло, якщо бідний, значить в рай. І начебто вже якийсь такий може в шаблон скластись, багатство туди, <laughs> бідність туди. І в якійсь мірі це дійсно відповідає правді, тому що Ісус Христос не раз вчив, що важко багатому війти в Царство Боже. Важко не просто багатому, а тим, хто надіється. Може, ти не дуже то багатий, але якщо ти в цьому житті надієшся на фінанси, на матеріальне становище, то тобі буде важко війти в Царство Боже. І подібні речі ми бачимо в Писанні, і вони дійсно мають місце. І більше того, аудиторія, з якою спілкувався Ісус, це були люди, які насміхались над Ним, коли Він говорив їм про багатство, про те, що воно не приносить ніякої користі і особливо вічності, про те, що воно не говорить про Боже благословіння, як думала та аудиторія, яка його слухала. І, можливо, в цьому контексті Ісус намагається розбити якусь певну впевненість в житті тих людей, які думають, що якщо в мене все добре, якщо я все маю, це мене Бог благословляє. Якщо в мене все прекрасно в житті йде своїм чередом, значить Бог за мене. Але це не обов'язково так. Це, можливо, будь обов'язково навіть не так. Якось на футболі я хлопцям задав запитання. Кажу, друзі, в Слові Божому написано, що Бог береже усіх людей на світі. Абсолютно усіх людей на світі Бог береже. Тільки написано, одних береже для вічності з ним, а інших зберігає для вічного суду. І, можливо, для когось багатство, яке Бог допускає в житті, да, тому що серце цього шукає. Тому що серце цього шукає, можливо, це Бог допускає, щоб людина далі все більше себе запевняла в тому обмані, в який їй хочеться вірити. Що це благословіння, що це прекрасно для мене, що це Бог мене благословляє.
Один живе і думає, що в нього в житті все супер, да? І більше того, дивиться на цього бідного чоловіка і, можливо, зрівнює себе з ним і думає, да, це не благословення, це не добре. Якось пам'ятаю, навіть з віруючими людьми спілкуєшся, було чути неприємно, але, можливо, в наших умах інколи обітає така думка, балакаю з братом одним, він каже, ось приходять люди десь в церкву, від них погано пахне, можливо, якось недобре вдягнуті, і якось і неприємно, і так далі. І я слухаю, і я розумію, що це небезпека. Це вже я стою на небезпечному шляху, коли мені, можливо, чийсь запах мішає, можливо, чиєсь вбрання мішає, можливо, навіть чийсь стиль життя заважає. Це вже небезпека. Можливо, я себе вже вважаю на якусь ланку вище, тому що в мене в житті все добре, тому що я вважаю, що Бог мене благословляє. Коли я був студентом, одного разу в метро зі мною трапилась така цікава пригода, по сьогодні її пам'ятаю. Вечір, пізно, я вертаюся з метро в гуртожиток, уже спішу, тому що гуртожиток закривається завчасно, потрібно встигнути потрапити, бо потім або будеш ночувати на вулиці, або прийдеться довго-довго стукати в двері, коли хтось змилується і відкриє. І в переході я іду, і сидить людина, і вона щось голосно говорить. Я розумію, що це людина, така, по крайній мірі, в мене спочатку була думка, що просить допомоги, якийсь жебрак. І я проходжу, він голосно так щось кричить. Ну, незвичайно, так зазвичай люди не просять. Ну, просто сидів би там собі, просив би, чи там щось приговарював би. А це голосно так щось кричить. І я якось іду, проходжу його мимо, і в мої вуха вловлюють якісь знайомі мені слова. І я якось трохи приповільнив хід, і я чую, що він щось згадує зі Слова Божого, згадує Бога. Я вже зупинився, думаю, вже цікаво мені стало, про що ж він говорить. Потім я починаю розуміти, коли став слухати, я почав розуміти, що він проповідує. Я розвернувся, думаю, може, мені здалося, що це якийсь жебрак, чи що, я розвертаюсь, я дивлюсь, дійсно, людина бідна, можливо, безпритульна. По всьому його зовнішньому вигляду видно, що він не спеціально вдівся, що це його стиль життя. Але він сидить і проповідує. І проповідує Євангеліє. Я до нього повертаюся, підходжу, кладу йому гроші. Ну, на що зазвичай можливо почути слова «дякую», там, да, як людям допоможете далі. Але він дивиться на мене і він далі починає проповідувати. Говорить мені про ад, про вічні муки, про покарання, про спасіння від гріха.
І в той момент я якось себе ще раз переоцінив. В той час я вже був віруючою людиною, я вже тоді на той час покаявся, і сам по можливості ми з друзями-студентами ходили по гуртожитку, проповідували. Ну і так інколи, як то можна сказати, від погоди до погоди, да, десь між нами теж були якісь переживання, десь хтось хотів, хтось не хотів і так далі. Але я себе оцінив, ось людина бідна, <laughs> жебрак, можливо, не ті можливості, які є в тих, хто має більше, в той час я себе оцінював. Як я сьогодні проповідую, як я люблю Господа, що для мене є Господь. І навіть сьогодні, оцінюючи життя і бачачи, коли більше всього маєш, менше посвящаєш. З одним братом якось спілкуючись, він каже, от мать би забезпеченість, ну, можливо, як фантазія, мати б мільйон, от тоді буду служити Господу. От коли в мене в житті вже буде хата, машина, все налагоджено і так далі, от тоді буду служити Господу. Це неправда, напевно, в яку вірив цей багач. В принципі, коли ми читаємо історію з першого 19 по 21 вірш, ми не читаємо, що ця людина страшенними гріхами грішив. За що б його можна було відправити в пекло. Хоча немає жодної людини без гріха. Немає жодної людини без гріха. А покарання за один гріх – це вічне відділення від Бога. Ми не читаємо про якісь страшні речі, які б він робив би, за що, можливо, хтось би з нас подумав, да, йому точно дорога в пекло. Але він жив безпечно. І явно, читаючи далі по історії, ми бачимо, що Господь йому в житті особливо й не потрібен був. Він його не шукав. <clears throat> Та ось сталося, 22 вірш, та ось сталося, що вбогий помер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. Дуже цікавий вірш, напевно, для всіх похорон. Особливо для тих, хто вірить в те, що коли людина помирає, ще є час за неї помолитись. Хто вірить в те, що коли людина помирає, ще є якихось там 10, 20, 40, не знаю, хто в кількість днів, яку вірить, відмолити. Що коли людина помирає, ще можна за неї щось принести в храм, щось Богові дати, щоб якось її, можливо, витягнути із певної ями.
Помер один, помер другий, і вони відразу вже десь оказались. Та ось сталося, вбогий помер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Помер багатий, і його поховали, і далі ми читаємо, куди він потрапив. І терплячи в муках в аду, 23-й вірш, звів очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. Бог дає шанс примиритись з ним тут, зараз і на землі. Коли ми помремо, вже не буде дороги назад. Вже не буде можливості щось поміняти. Вже не буде такого, що ми, як цей багач, скаже: Господи, я все зрозумів. Точно, пекло, точно, ад, точно, покарання за гріх. Господи, ще, ще, будь ласка, можливість. Ще один шанс. Але шансу вже немає. І він закричав та сказав, 24-й вірш, «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Коли ми читаємо Євангелія, ми бачимо, Ісус Христос описує неодноразово, да, про те, що буде робитись в аду. І в якійсь мірі описує те, що буде в раю, але одне місце Писання говорить, Христос каже про те, що не бачило те вухо і не чуло, не бачило те око, не чуло те вухо, і не приходило на розум людині, що Бог приготовив люблячим його. Іншими словами, чому, можливо, не бачимо багато описів раю? Тому що Господь каже, уявити це, якби, да, і описати вам, ви просто цього не зрозумієте, наскільки там прекрасно. Про ад, про муки нам, можливо, легше десь зрозуміти, тому що ми їх тут багато мук переживаємо різних, да, і якось уявити нам муки, страждання легше. І ось цей чоловік мучиться в аду, і я не знаю, від чого його муки сильніші. Від того стану, в якому він перебуває там. Чи ми бачимо, що він, будучи в аду, він бачить, як прекрасно тим, хто в раю. Не знаю, це не буде, напевно, якесь стікляне розмежування, да, яке він бачить, але якимось чином для нього буде зрозуміло в аду, як прекрасно в раю. Він ще раз переоцінить те, що він втратив. Можливо, все життя він намагався добитись комфорту, продлити якось трошки своє життя, краще жити і так далі. Але він зрозуміє, що це все були пустощі перед тим, що він втратив, не набувши вічності, живучи тут на землі. Не примирившись з Богом, не отримавши прощення своїх гріхів, куди він потрапив.
Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А окрім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, хто хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас». Ще одна цікава річ, да? Я пам'ятаю, коли я якось увірував, я собі думав, ну, потраплю в рай. Чи не трапиться такого, що в небесах щось зроблю не те, і Господь мене... <laughs> Я не знаю, чи була в когось із вас така думка, ну, мене посіщали подібні думки. Але тут ми читаємо таку, знаєте, утіху Божу, що коли ми потрапимо в Царство Боже, ну, в тебе можливості, не те, що в тебе там, мова навіть і про гріхи там іти не буде. Людина буде жити в присутності святого, вічного Бога, свято, так, як і Він є святий. І можливості перейти чи потрапити випадково жодної не буде. Ми будемо, Авраам каже, ти будеш там постійно утішатися. Стан, якого, можливо, тут не вистачає. Хто б мене утішив? От би десь утішитись, от би почути слова втіхи. Як ми цього потребуємо в всяких складних обставинах життя. І ось той, хто все життя намагався тут на землі себе огородити утіхою земною, Авраам каже, що ти прийняв інше, лихе. Далі цікавий діалог зав'язується. І цей багач говорить наступні слова. А він відказав, 27-й вірш. «Отже, отче, благаю тебе, щоб його ти послав», тобто кого-небудь, в даному випадку він говорить про Лазаря, він бачить чоловіка, який <laughs> колись був мертвий, ожив, і зараз він в царстві з Богом. Отже, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо 5 братів маю. Хай він їм звістить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. І, в принципі, далі він каже в 31-му вірші, да, вже Авраам відповідає, що хто із мертвих, якщо і воскресне, не ймнятимуть віри. Часто в спілкуванні з людьми чуєш подібну думку, да, що ну, от якщо побачив своїми очами, да, от отудова ніхто не вертався. От якби отудова хтось вернувся б, да, і сказав би, от подібні слова, да, часто в умах людей виникають, і люди говорять, от як я туди прийду, побачу, да, тоді повірю. Чи от як оттуда хтось прийде, розкаже, ну от тоді повірю, оттуда ще ніхто не вертався.
Но цей чоловік, будучи в аду, він цепляється навіть, <laughs> не знаю, чи про це він думав, живучи на землі, але він побачив всю реальність цих подій, він побачив реальність аду і раю. Він каже, будь ласка, кого-небудь пошли. Хай їм скаже, що це реальність, що ад – це реально, що рай – це реально. Можливо, хтось із них покається із моїх 5 братів. Напевно, він усвідомлює, що його брати пішли по його стопам. І їхній шлях прийде в все ж саме місце, де він знаходиться. Можливо, хтось із них навернеться, можливо, хтось покається, щоб він сюди не прийшов. Цікаво, що відповідає Авраам. 29 вірш. Авраам же сказав, вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. Про що йде мова? Мойсея і пророків, мова йде про Писання, яке ми з вами маємо. І Авраам, звертаючись до цього чоловіка, каже, люди, ви на землі мали Слово Боже. Воно проповідувалось? Проповідувалось. Ви його чули? Чули. Ви його, може, не читали, ну вам хтось розповів? Розповів. Ви не повірили? Якщо хтось з мертвих встане, тим паче не повірите. Одному чоловіку якось, так він сильно жадав, каже, от хтось воскресне, чи от хтось прийде, вернеться, от тоді да. Я кажу, хорошо, добре. Уяви ситуацію, до тебе приходить чоловік і каже, я там був, я воскрес із мертвих. Як ти його сприймеш? Ну, приблизно отак. Авраам каже, якщо не вірують в слово, то якщо хтось із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Людина, якщо хоче себе оправдати, то навіть якщо хтось із мертвих воскресне і буде йому детально, реально описувати те, що там відбувається, якщо не хоче йняти віри від Слова Божого, не йнятиме і свідчення. Ще одна річ, на яку хотілося б звернути увагу, це про те, що Бог нас постійно попереджає. Попередження Боже ми постійно чуємо. Я з дітками на днях така гарний життєвий урок був. Кожний з нас з цим стикався. Дітки, поприбирайте. Почули. Приходжу, дивлюся, один валяється на полу і велосипеда крутить, другий на ліжку, третій жонглірує іграшками. Кажу, дітки, поприбирайте.
Заходжу ще через час. Ну, щось там трошки склали, і поки складали, то загралися тим, що складали. Дітки, кажу, у вас 10 хвилин. Поприбирайте. Приходжу через, ну я то знаю, що через 10 хвилин треба буде ще трошки сказати. Приходжу через 10 хвилин, кажу, дітки, я вже починаю рахувати. Ну, хтось піднявся, поняв, що серйозно треба прибирати. Хтось продовжив те, що до цього робив. Ну, я вже приходжу, кажу, дітки, я ж вас попереджав. Ой, тато, ой, все, ми вже... Тато вже, коли прийшов з покаранням, вони вже прибирати. Все, вони вже все поняли, треба прибирати. От ми часто, як оті діти, да, неслухняні, оцей багач. Господи, я вже все поняв. От тепер я вже все поняв, але вже пізно. Тато ж вас попереджав, дітки. Ну я ж попереджав, я ж раз, другий, третій, я вже і рахувався, я ж вас попереджав. Це, можливо, знаєте, такий простий життєвий приклад, але я з дітками тоді сів і якраз про це почав говорити. Що Бог нас часто попереджає. В любові, в довготерпінні, в великому милосерді. Навіть десь хворобу нам пошле, ми жаліємося, що щось болить і так далі. Но Господь нас цим зупиняє. Десь якісь обставини життя пішли. Щось уже, знаєте, уже нас трошки десь, як ми дітей десь трошки чи в угол, чи куди поставимо, да? Уже трохи нам дасть, ну вже зрозуміє, десь зупини нас в житті, ну зваж, ну пороздумуй, ну в небо поглянь. А нам інколи немає часу, а нам хочеться тут на землі все встигнути, налагодити, все навколо-навколо. І в вічності так багато втрачаємо. Так багато, аби не втратити всю вічність, як втратив цей багач. Встанемо, помолимося. <clears throat>